Сьогодні вранці наша країна пройшла через нову російську атаку, дуже масштабну, дуже. Більш ніж двісті повітряних цілей. Це ракети, в тому числі балістичні та ударні дрони. На жаль, на жаль, на превеликий жаль, є руйнування, є втрати у нашій столиці, в інших наших містах, в усіх регіонах України. Більш ніж вісімдесят людей поранені цими ударами. Сьогодні, на жаль, є загиблі в Києві, серед загиблих рідні брат, сестра, хлопцю був двадцять один рік, дівчинці дев'ятнадцять років. І мої співчуття усім, хто втратив рідних, близьких людей. Зараз, коли я говорю, ще тривають рятувальні операції. Через цю російську атаку я а, вирішив скоротити програму візиту до вашої прекрасної країни, але а, залишаю нашого міністра закордонних справ, щоб проявити нашу повагу і провести абсолютно провести всі зустрічі, які планувались і які дуже важливі на рівні наших міністрів і з лідерами громадської думки, і також зі студентами вашої країни. Ми вдячні вам за повагу до України.